Одну секундочку, і все буде. Угу. Граємося з Лего. Угу. Так, дітки, ви знаєте, що Лего має дуже багато що? Кольорів, да? В ньому є різні кольори. Ось і я вам пропоную пограти гру, яка називається «Пори року». Кожна пора року теж має свій колір, так? І ось в чому буде суть гри. Треба, якщо ця пора року, буде на картинці, треба показати той колір Лего, який означає цю пору року. От, наприклад, давайте пограємо. Угу. Ось у нас, уважно дивіться. Жовтий колір – це у нас осінь. Синій колір – це у нас зима. Зелений колір – це у нас весна. А червоний колір – це у нас літо, діти. Подивіться уважно. Як ви гадаєте, яка це пора року? Літо. А літо ми якою цеглинкою обозначаємо? Червона. Покажіть, підняли, показали мені червоний колір цеглинки Лего. Червоний колір – це у нас літо. Молодці. Наступна пора року. Так, молодці, бачите? А це, як ви гадаєте, яка пора року, коли все розквітає? Весна. Так, ми бачимо весна, що все розквітає. А весна ми яким кольором обозначимо, діти? Виділимо, яким кольором Лего треба? Дивіться на листочки, якого кольору все весною? Зеленим. А ну, зараз перевіримо, правильно ми чи неправильно назвали колір весни. Так, зелений колір весни. А це в нас яка пора року? Осінь. Так, це у нас осінь. Подивіться уважно, які кольори і яким кольором ми <clears throat> будемо виділяти нашу пору року. Яку цеглинку треба показати? Яку? Все навкруг. Яку? Жовту. Ми ж кажемо, золота осінь. Запам'ятали ж? І все навкруги жовте осінню, да?
Листочки падають жовті. Все навкруги жовте, оранжеве. І колір осені – це жовтий колір. А це, як ви гадаєте, який ця пора року? Ану, яка? Літо, молодці. А літо ми яким кольором виділяємо? Нагадайте, яку цеглинку треба показувати? Червону. А це яка пора року? Ще раз. Яка це пора року? Як ви думаєте, йде дощ? Осінь, а осінь, скаже мені Тимурчик, якого кольору осінь? Яку цеглинку треба показати? Жовту, жовтий, молодець. Осінь на жовтого кольору. Молодець. Так. А це що у нас за пора року? Зима, так. Що ми знаємо, що у нас зараз за вікном, яка в нас пора року? Ну, хто мені нагадає, вже закінчується. Осінь, а зовсім скоро почнеться. Яка пора року? Зима. І зиму яку цеглинку треба показати? Якого кольору? Що це зима? Синього кольору, да? Так. А це що за пора року? Угу. Так, а ну ви уважними будьте. А це що за пора року? Зима. Нагадаємо, а зиму якого ми кольору показуємо? Якого кольору треба показати цеглину? Якого кольору треба показати? Синього, молодці. А тут, дивіться, веселку, бачите, якого кольору? <clears throat> Як ви гадаєте, яка це пора року? А ну, подумали. Веселка коли буває? Восени буває чи влітку? Коли веселка? А ну, давай подивимось. Ти думаєш, що осінь, а я думаю, що ні. Літо, тому що веселка найчастіше буває влітку. А це, коли все розпускається і оживає, це у нас яка пора року? Весна. Ось ми з вами грали в гру з цеглинками, да, і за допомогою цеглинок ми виділяли колір пори року. Кожна пора року має свій колір. Да? І ще раз нагадаємо, осінь якого кольору ми виділяли цеглинку?
Якого кольору? Жовтий. А осінь зміниться на зиму, і треба яку цеглинку показати взимку? Так, синій, молодець, дуже добре. Всі молодці. А давайте зараз ще пропоную пограти одну гру і теж за допомогою цеглинок, так? Дивіться уважно на зображення. Скажіть, що це ви бачите на картинці? Одним словом, як ми назвемо? Морква, помідор, цибуля, баклажан, картопля, капуста, огірок. Це все одним словом у нас. Як ми назвемо? Це на що? Фрукти чи овочі? Що це? Овочі, так, це в нас овочі. А скажіть, а яка пора року багата овочами? Коли ми збираємо урожай цих овочів? Яку пору року? Так, осінню, так, подивіться, які вони різноманітні і мають скільки кольорів, да? І червоний, і оранжевий, і зелений, і жовтий, і оранжевий, так? Овочі. Овочі теж мають різні кольори, так? Вони дуже різноманітні. І зараз за допомогою цеглинок теж ми будемо виділяти, які овочі, які мають колір. Так? Ось, що це за овоч? Хто мені скаже, що це таке? Помідор. А цеглинка яка нам? А цеглинка? Помідор має який колір помідор? Червоний. А якого кольору цеглинка повинна бути у нас Лего? Червоного, так, червоного кольору, тому що помідор у нас червоний, так? Так. Далі дивимось. А це що за овоч у нас? Капуста, так, капуста. А капуста має який колір? Зелений. Так, цеглинку треба якого кольору нам? Зеленого кольору. Так, зеленого кольору цеглинку. Правильно.
А це що у нас за овоч? Цибуля. Так, це цибуля, і цибуля має. Який колір цибуля має? Якого кольору цибуля? Оранжева, ну, можна сказати, і оранжева, і жовта, да? Можна сказати, якщо покажеш або оранжеву, або жовту, ну, більше до жовтого, чим, вона така прям золотиста, да? Цибулина. А це що за овоч? Огірок, так, це огірок, а огірок має який колір? Так, зелений, і цеглинка нам потрібна буде. Якого кольору? Якщо зелений, так, ми ж не можемо, щоб це у нас огірок зелений, а цеглинку показати червоного кольору. То правильно буде чи ні? Ні, не підходить, так? Далі дивимось. Так, молодець, бачиш? Зелено. А це, дивіться, а зараз нам знадобиться дві цеглинки. Дві цеглинки. Для чого знадобиться дві цеглинки? Що це? Так, оранжевий і зелений. Чому? Тому що морковка має оранжевий колір, а хвостик у морковки якого кольору? Зелений. Тому показує дві, так, я чую, зеленого кольору хвостик у морковки, так? І для того, чому нам потрібно дві? Якого кольору нам потрібні цеглинки? Оранжевий і ще який? І зелений. Можете взяти і показати ці цеглинки оранжевий і зеленого кольору. Можна і червоного, вона може морковка навіть бути не тільки оранжева, ну і прям така червоного. Так? А це що таке, діти? Тимурчик, що це таке? А ну, хто знає? Кукурудза. Так, і Аріна чує, кукурудза, так. Теж потрібно. Чому дві цеглинки потрібно? Тому що кукурудза має, дивіться, жовтий колір і такий, і має сарафан. Так, і зелений має колір. Так, два кольори. Треба показати, якого кольору цеглинку беремо?
Жовтий і ще якого кольору? І зелений. Молодці. Два кольори беремо, так? Далі дивимось. Так, далі дивимося, що у нас. А це, хто знає, що це за овоч такий? Що це таке? Перець, так, Тимурчик, перець. А для перцю у нас цеглинку ми показуємо. Якого кольору? Червоний, молодці, так. Далі. А це що за овоч у нас? Що це таке? Картопля, супер. А якого кольору картопля? Яку цеглинку нам потрібно показати? Якого кольору цеглинку треба показати? Жовтого кольору, так? Так, наступне. А це що за овоч? Хто знає, що це таке? Так, це баклажан. І баклажан має який колір баклажан має? Синій колір має, да? І цеглинка Лего ми візьмемо якого кольору? Синього кольору. Синього кольору ми маємо. А це, що це у нас таке? Дві цеглинки нам знадобиться. Що це за овоч у нас такий? Так, ну, редиска, ну більше, що це бурячок. Ну, давайте, ось буде редиска, а тут більше це схоже на бурячок. І бурячок має два кольори, да? Тому дві цеглинки. Хвостик у бурячка якого кольору? Зелений, а сам бурячок якого кольору? Червоний. Показати треба дві цеглинки якого кольору? Зеленого, да, хвостик? І бурячок червоний. Так. Ось. Так, молодець, Тимурчик. І Аріна молодець старається, так. А це у нас що це таке? Дві теж цеглинки. Перчик, так? І перчик теж, один перчик якого кольору? Якого кольору перчик? Червоний, а другий жовтий. І цеглинку треба показати. Які кольори цеглинки треба показати? Червоний і жовтий. Молодці.
А це у нас що це у нас таке? Хто знає, що це таке? Гарбуз, да, а гарбуз теж двох кольорів. Оранжевий і зелений. У гарбуза хвостик має зелений колір. А це що це у нас таке? Хто знає, хто може полюбляє, що це таке? Горох. Так, а горох якого у нас кольору? Якого кольору у нас горох? Зеленого. І цеглинку треба показати, якого кольору? Зеленого, так? Так. А тут, дивіться, будьте дуже уважні. Чого тут три цеглинки? І дивіться, чого тут три цеглинки? Тому що тут скільки перчиків? Скільки перчиків? А ну порахуйте, скільки перчиків? Скільки перчиків? Один, два, три. Молодці, три. І які же кольори цих перчиків? Молодці. Так треба підняти цеглинки якого кольору? Зелений, жовтий і червоного кольору. Да? Вони як світлофор. Похоже на світлофор, три кольори, да? Так. Далі дивимось. Ось, бачите, позначило. Зелений, жовтий і червоний. Молодці. Так, давайте нагадаємо з вами, про що ми сьогодні з вами говорили? Про що? Так, про конструктор. Ми гралися конструктором, але говорили ми з вами про що? Про овочі, так? Про овочі, і кожен овоч має що? Свій колір, свою фарбу, так має? Так, щось. Угу. Так, зараз я включу зум, щоб вас бачити. Так. От давайте нагадаємо. Скажи мені, будь ласка, огірок який колір має? Ану, скажіть мені, будь ласка.
Зелений. А кукурузка скільки кольорів має? Скільки кукурузка кольорів має? Зараз Тимурчик прибіжить, так? Аріна, скільки кукурузка кольорів має? Ну скажи. Один чи два кольори? Два кольори. Які два кольори? Ну покажіть, які кольори кукурузка має, ви запам'ятали. Зелений і жовтий. Молодці.